Доброго дня, любі мої підписчики і слухачі. Сьогодні ми дочекалися різдвяних свят, незабаром Новий рік. У ці дні хочеться побажати всім міцного здоров'я, радості у житті, зустрічей із рідними. Всі ми розуміємо, що час сьогодні в державі дуже важкий, іде війна. І найважчий він для тих, хто сьогодні у окопах, хто оберігає нашу державу, хто робить для нас все можливе і неможливе, аби ми спокійно спали. У переддень Нового року у кожного свої клопоти. У мене свої, і хочу з вами трошки ними поділитися. Ось руки трясуться, бо сьогодні в мене був, скажімо так, шопінг. Я бігала по магазинах, скупляла продукти, аби відправити хлопцям на передову посилочки. Ось що я сьогодні придбала. Учора я спекла ось такий тертий пиріг струдлі з яблуками. Колеги по роботі зібрали для хлопців ось таку невеличку передачку, де дві коробки печива, цукерки. Тут ось є листівочка для хлопців. Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля, хліб і до хліба в кожній хаті, усі щасливі і багаті. І підписано, що це від кафедри будівельних дисциплін. Вони вітають мого сина, який воює, з Різдвом Христовим та Новим роком, і бажають і йому, і його побратимам міцного здоров'я, витримки і найшвидшої перемоги. Бажають, аби янгол-охоронець оберігав їх від всього лихого. А ще просять їх, аби вони берегли себе та повернулися додому живими. Ось це такий, така передача від моїх колег по роботі, яку я е, завтра, післязавтра відправлю хлопцям на передову. Ось тут у мене я купила капусти, е, приготувала уже фарш, і сьогодні буду крутити хлопчикам голубці домашні, аби е, вони відчули е, Радість цього свята. Ось купила фарш, будуть котлетки, е, сир до чаю хлопцям. Ось таке копчене м'ясо, копчені кури. Е, дали мені коробочку цукерків, вона теж піде туди. Е, ще е, мені дали, ще мені дали ось такий кусень сала хлопцям. І ось цей сир. Дуже гарна жінка, продавчиня, у якої я скупляла ось це все м'ясне. Вона з дому принесла мені ось такий кусок сала і врізала голландського сиру. Це все від неї хлопцям, звати її Людмила. Я дуже і дуже їй вдячна. І жіночка Оксана, яка в той час була в магазині, вона дала мені двісті гривень. І ось на ці двісті гривень я купила хлопцям ось такі солодощі. Пізніше я дозніму це відео, коли вже будуть готові мої голубці, котлети, відбивні, тушкована капусточка. Коли я дістану і помию яблучка, яких у мене є цей рік досить таки вдосталь. І я хочу у моєму саду, і я хочу, аби ем, хлопці поласували моїми яблуками, біля яких я трудилася із весни і до пізньої осені. А зараз дякую вам за перегляд і до зустрічі!